Вітаю, друзі! Розпочинають наше відео унікальні кадри знищення російського бронеавтомобілю ВПК «Урал» із мангалом. Ми бачимо, що наші хлопці ще з вечора підготували дистанційні міни, які скинули з дрону. Після першої міни техніка РФ розвернулась і почала давати задню, але не зупинилась. Тому згодом карма все ж настигає ворожу техніку. Піхота тікає в посадку, а бронеавтомобіль РФ лишається позорно догорати. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Наступний момент, як рашисти замаскували гармату в гіляках, проте наших дроноводів не проведеш. Поруч ми бачимо боєкомплект. Точний вліт, техніка димить, а потім розгорається. Дорозвідкою можемо спостерігати цікаву картину, як два рашисти перетворилися одразу на блогерів і фіксують втрати. А ось покинута пошкоджена російська БМП-1 з мангалом. Через приблизно годинку нічні дроноводи позбавились від непотрібної техніки окупантів. Декілька потужних скидів було зроблено нашими пташками. І ось результат. Але рашисти намагаються приховати не тільки гармати, але й щось побільше, наприклад, ось цей танк. Тому наші дроноводи вилітають на завдання. Ефектний вибух. Проте одного дрону замало, як виявилось, для мотлуху окупантів, тому запальничка буде доречною для цього. Працює РЕБ, але оператор дрону все ж доніс запальничку до цілі. Як виявилось, танк був з екіпажем і розпочинає тікати. Реби все ж дали якусь надію ворогу, проте техніка врешті-решт заглохла. Екіпаж починає покидати танк і тікає. Тому наші хлопці добивають його, і цього дрону все ж вистачає, щоб повністю утилізувати мотлох окупантів. Дорозвідкою бачимо яскраве сяйво від полум'я. Це горить танк і паливо поруч, яке розтеклось від нього. Слава героям! А ось кадри знищення російського танку Т-62М із мангалом в Покровському районі Донецької області. Бачимо вистріл танку, тому його швидко треба утилізувати. Одного дрону, як завжди, замало для танку, тому другою пташкою наші воїни завершують справу. Мотлох утилізований. А це теж Покровський район Донецької області. Окупанти на МТЛБ примітили дрон наших воїнів і кинули техніку. Що тут сказати? Дякую. Тепер можна спокійно добити вашу розвалюху. Ви, головне, завжди тікайте при штурмі, рашисти, і все буде добре. Повторний взліт від наших дроноводів вирішує долю бляшанки рашистів. Реби не допомогли.
Ще один знищений МТЛБ рашистів з мангалом у Харківській області. Припорошило сніжком розвалюшку. А ось свіжі кадри. Теж знищений російський МТЛБУ з мангалом поруч із населеним пунктом Тихе Харківської області. А зараз, друзі, давайте більш детальніше поглянемо на карту. Курська область. На північному фланзі російські війська продовжують штурмові дії на західній околиці населеного пункту Миколаївка і Стара Сорочина. На південному фланзі тривають бойові зіткнення в західній частині населеного пункту Махнівка. Торецьк. У північно-західній і північній частинах міста противник продовжує атаки маневреними групами на захід і північний схід від терикону шахти номер 10. Ситуація в місті залишається складною. Російські війська задіяли додаткові сили і продовжують роботу на флангах. У центральній частині міста противник просунувся на ділянці завширшки до 800 метрів, на глибину до 300 метрів і продовжує атаки в напрямку шахти Торецька, у району терикони шахти номер 10 і на півдні району Забалка. Покровський напрямок. На правому фланзі російські війська просунулися на південь від населеного пункту Баранівка вздовж лісосмуг на ділянці завширшки до 1,5 кілометри та на глибину до 550 метрів. У районі Воздвиженки зайняли територію ферми і просунулися вздовж лісосмуги на глибину до 650 метрів у напрямку траси Покровськ-Константинівка. У населеному пункті Піщане противник просунувся в північній частині вздовж вулиці Центральна на глибину до 350 метрів і продовжує тиснути в східному напрямку з метою обійти центральну частину Піщаного з півночі. На захід від Вовкового російські маневрені групи просунулися на глибину до 1 кілометра і продовжують тиснути в районі балки Кривуля в напрямку відвалу, з району якого відкриваються шляхи наступу на населений пункт Вдале. На південному фланзі противник має обмежені тактичні успіхи в районі населеного пункту Слов'янка на глибину до майже 1,5 кілометри і Петропавлівка на глибину до 400 метрів. Як і у випадку з Торецьком, на Покровський напрямок командування противника найближчим часом здійснить перекидання резервів для підтримання. Тим часом, схоже, в російському Енгельсі Саратовської області все тільки починається. Місто, звідки країна-терорист регулярно запускає стратегічні ракетоносці для ударів по українських містах, зазнало атаки дронами. Було уражено нафтобазу комбінату «Кристал», яка постачає паливо стратегічній авіації на аеродромі Енгельс-2. Загасити пожежу не можуть. До вечора почали вибухати нові резервуари, що підтверджує відео, зняте місцевими народними кореспондентами.
Вот капец. Фух.
Тим часом один із провідних Z-каналів підтверджує втрати двох російських гелікоптерів у бою з дронами, плюс Мі-28 знищено з невідомої причини. Але не тільки авіацію втрачають рашисти. І ось тому підтвердження далі. Аве Путін. Ось так вітають божевільного диктатора ті, хто їде на смерть. Епічне відео штурмової колони Другої армії світу. Російський військовий показує, на якій приголомшливій техніці їдуть у бій російські штурмовики. Дві вантажні машини «Урал», сюрреалістично обвішані решітками і листами гуми, щоб хоч якось захистити від будь-якого обстрілу, і 6 мотоциклів. У російській армії через величезні втрати гострий дефіцит бронетехніки, який промисловість уже не може заповнити. Запаси навіть старих бронемашин майже вичерпані. Українські воїни знищили за 3 роки колись найбільший у світі парк бронетехніки РФ. І тепер росіяни атакують на звичайних цивільних машинах. Шанси вижити на полі бою на таких путін-мобілях мінімальні. Проте російській армії штурмовики під загрозою розстрілу кидаються в бій як одноразові солдати-смертники. Це не зйомка божевільного Макса, це божевільний Вова. І ось до чого це призводить. Російський піхотинець показав, як його група йде засніженою дорогою серед десятків трупів своїх товаришів, які наступали відкритим полем на Курщині. Згідно з коментарем автора відео, на його сторінці, на його очах тут безуспішно наступали солдати Корейської народної армії, потім морська піхота і приватна військова компанія «Редут». Втрати багатьох десятків убитих, частину з яких на відкритому полі автор зняв, але, на жаль, показати вам ми не можемо за правилами YouTube. А ось ще один герой СВО, військовослужбовець ЗСРФ Єгор Гузенко, він же 13-й, який потрапив у немилість через конфлікт із кадировцями з Ахмату та був відправлений на забій у м'ясному штурмі, вже не такий зухвалий, яким був у своєму підвалі далеко від лінії фронту ще зовсім недавно.
Твою мать! Ну
Ну нічого, якщо вернеться назад калікою, що в кращому випадку, то його все одно відправлять назад. Спитаєте чому? Тому що вже так і відбувається в РФ. Калік відправили на бойове завдання.
2025 год. 70-й мотострелковый полк. Помогите нам, пожалуйста. Мужики каличи уезжают на боевое задание. Надо решить этот вопрос. Что происходит, что за дурдом?
40 человек завтра уезжает. У кого нога сломана, у кого рука.
Полевая.
У многих, короче, все сломано.
Військовослужбовці 70-го мотострілецького полку розповіли, що близько 40 поранених отримали наказ вирушити на бойове завдання. На відео, яке записано 7 січня, бійці показують травми, з якими їм доведеться йти в штурм. Переломи рук і ніг, кульові поранення, пошкодження нервів. Частина поранених пересувається на милицях, а багато хто не може виконувати базові дії, включно з перезарядкою зброї. Що ж, ви самі зробили вибір бути маріонеткою в руках божевільного диктатора-вбивці. Я не знаю, що ще потрібно дізнатись, побачити, пережити народу РФ, щоб вони нарешті зробили висновки. Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!